У Вінницькому медичному фаховому коледжі імені Заболотного відзначили День знань. Студенти влаштували святкову програму та урочисто склали присягу, підтвердивши вірність своїй майбутній професії. Привітати молодь завітали й волонтери «Української команди». Вони побажали студентам натхнення та наголосили на важливій ролі медиків у сьогоднішніх умовах.
1 вересня. Цей день завжди символізує новий етап. Новий етап для наших діток, новий етап для нас як батьків. Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» має змогу долучитися до Дня знань Вінницького медичного коледжу. Це для нас надзвичайно велика честь, оскільки ми бачимо, як наші дітки ростуть, як наші дітки обирають майбутнє, світле майбутнє, де кожен з них обов'язково стане кращим лікарем країни. Ми надихаємося та пишаємося нашими дітлахами. Ми надихаємось кращими спеціалістами нашої країни. Об'єднуємося, тому що, тримаючи один одного за руку, ми матимемо найшвидшу перемогу.
Сьогодні у Вінницькому медичному фаховому коледжі імені Данила Кириловича Заболотного відбулось свято. Свято з нагоди посвяти наших студентів, першокурсників-медиків. Ми щиро вітаємо їх з найкращими побажаннями йти в нове життя і стати гідними медиками. Ви знаєте, наскільки сьогодні атмосферно, затишно, по-домашньому просто, і хочеться, щоб ось така атмосфера, вона пройшла на протязі всього року. Миру нам всім, добробуту і злагоди.
Свято у коледжі стало символічним початком нового навчального року з вірою у знання, професійні прагнення та майбутнє української медицини.
Вітаю всіх наших першокурсників з тим, що вони стали нашими студентами. І ми будемо намагатися зробити все, щоб їхнє студентське життя було насичене яскравими враженнями, цікавими чудовими подіями, а не лише навчанням. Навчання – це важливо, але також варто пам'ятати, що студентське життя буває лише один раз, і воно має бути дуже яскравим та незабутнім.